When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, коли і як ми вирізаємо ремонантну малину.
А малину ми вирізаємо тоді, коли в неї закінчується сокорух. Малину ми зрізаємо при самій землі. Ну а так як в нас вистачає малини, ми її скошуємо косою, а саме побідітовим диском. Чим нижче ви зріжете малину, тим легше буде боротися з нею на наступний рік. Але пам'ятайте, диск має бути дуже гострим, щоб не нашкодити малині. Ну а після того, як ми її скосили, ми прибираємо її з ділянки.
Після того, як ми прибрали з ділянки викошену малину, можна розкинути на неї коров'ячого перегною. А якщо у вас такої можливості немає, то тоді чекаємо весни, а точніше талого снігу або дощику, щоб підживити нашу малину нітромофоскою або селітрою.
Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.